Частина друга, розділ шостий. дві тисячі перший рік. Вони завжди сварилися дорогою на вечірки. Сюзанна ніколи не розуміла, чому. Хоч завжди це на щось списувала. На їхнє запізнення, на його звичку чекати до останньої хвилини, щоб перевірити, чи замкнуті вхідні двері, на свою постійну неспроможність знайти пристойне вбрання. Може, це все напруження від вимушеності бути чемними один до одного весь вечір. А може, іноді здавалося Сюзанні, річ у тому, як вона одразу заявляла, що між ними не буде близькості, коли вони повернуться додому. Однак сьогодні вони не сварилися. Не бозна яка перемога, просто до будинку Бруксів вони їхали нарізно. Сюзанна розшукувала шлях до села, орієнтуючись за акуратно надиктованими вказівками господині, а Ніл пізно ввечері їхав з роботи потягом і на таксі. Тож, привітавшись із чоловіком за обіднім столом, Сюзанна відчула, як застигає усмішка на обличчі, коли вона цідить своє жартівливе «Ми гадали, ти не приїдеш» крізь стиснуті зуби. «А, ви знайомі з другою половиною Пікоків? Ніл, так?» Господиня люб'язно провела його на місце. Перли, дорога, але застаріла шовкова блузка, спідниця в єгерському стилі. Її одяг розповів Сюзанні все, що треба про майбутній вечір, що нею радше опікуватимуться, ніж захоплюватимуться як людиною надто міською, що, мабуть, запросили їх лише через її батьків. «Затримався на нараді», – сказав Ніл, ніби вибачаючись. «Нащо робити з цього проблему?» – прошепотів він пізніше, коли вона насварила його в коридорі. «Здається, тут нікому це не важливо». «Це важливо для мене», – відповіла вона, а тоді вимушено всміхнулася, коли господиня вийшла з вітальні і, тактовно намагаючись не надто роздивлятися їх, спитала, чи бажає хтось добавки. Вечір був нескінченний. Ніл прикривав зніяковіння не зовсім доречною жартівливістю. Решта гостей явно були вже знайомі й часто заводили розмови про невідомих їй людей, сільських персонажів, не раз згадуючи події минулих років. Літнє свято дворічної давнини, зіпсоване дощем, тенісний турнір, у якому фіналісти зіткнулися головами, вчительку початкової школи, яка втекла до Вустера з чоловіком бідолашної старої Патриції Ейнзлі. Хтось чув, що в неї народилася дитина. Хтось інший чув, що Патриція Ейнзлі подалася у мормонки. У кімнаті було надто спекотно, а Сюзанна сиділа спиною до величезного каміна. Тож іще до того, як подали основну страву, її обличчя палало і вздовж хребта збігали поодинокі краплі поту, приховані її надмірно модною сорочкою.
Усі вони знали, вона була в цьому впевнена. Відчувала, що попри її усмішки й запевняння, мовляв, так, вона рада знову жити в Діргемптоні, так, приємно мати в розпорядженні трохи більше часу, так, добре бути ближче до родини, вони явно бачать, що вона бреше, що завчене нещастя її чоловіка, який бадьоро дискутував з одним категоричним ветеринаром і небагатослівною дружиною лісника, так і променіє зсередини, наче над ними підвішено блискучу неонову вивіску «Ми нещасні, і це моя провина». За останній рік вона зробилася експерткою в оцінюванні стану шлюбів, розпізнавала натягнуті усмішки жінок, ущипливі зауваження, порожні вирази відсторонення в чоловіків. Іноді їй легше ставало від того, що якась пара, очевидно, була набагато нещаснішою за них, а іноді їй було від цього сумно, наче це доводило, що кипучий гнів та розчарування неминучі в усіх. Однак найгіршими були ті, хто досі був закоханий, не ті, хто віднедавна разом. Сюзанна знала, що цей лиск скоро зітреться, а ті, чиє тривале життя разом, наче поглибило щось, міцніше зв'язавши їх докупи. Їй відомі були всі ознаки – ми в розмовах, часті торкання до поперека, руки чи навіть щоки, тихі усмішки уважного задоволення, коли говорить інший. Іноді навіть войовнича суперечка впереміж зі сміхом, наче вони досі фліртували, потаємне стискання з натяком на щось зовсім інше. Тоді Сюзанна ловила себе на тому, що невідривно дивиться, гадаючи, якого клею бракує їм з Нілом, і чи ще можливо його знайти, щоб утримати їх разом. Здається, все пройшло доволі добре, сміливо промовив Ніл, заводячи авто. Вони пішли звідти другими, що було цілком прийнятно. Він запропонував вести машину, щоб вона могла випити. Жест примирення, збагнула Сюзанна, та чомусь їй забракло шляхетності визнати це. Вони були нівроку. Але ж це добре, тобто познайомитися із сусідами, і ніхто не приносив у жертву свиню і не жбурляв ключі від машини посеред кімнати, а то попереджали мене про ці сільські звані вечері. Вона знала, що він змушує себе говорити легковажним тоном. Сюзанна спробувала притлумити знайоме роздратування. Вони нам зовсім не сусіди, до них майже двадцять хвилин їзди. Від нашого будинку до всіх двадцять хвилин. Він зробив паузу. Просто приємно бачити, як ти заводиш друзів у цій місцевості. Ти так говориш, наче це мій перший день у школі. Він глянув на неї, вочевидь оцінюючи, наскільки впертою вона вирішила бути.
Я лише хотів сказати добре, що ти пускаєш корені. Я маю корені, Ніле. Я завжди мала ці чортові корені, як ти добре знаєш. Просто річ у тім, що, по-перше, я не хотіла, щоб мене тут саджали. Ніл зітхнув, запустив руку у волосся. Не треба цього сьогодні, Сюзанно, будь ласка. Вона була нестерпною. Знала це і від цього сердилася ще більше, наче це він був винен, він змусив її так поводитися. Вона дивилась у вікно, спостерігаючи, як за ним проноситься темний живопліт. Кущі, кущі, дерево, кущі. Нескінченна пунктуація села. Консультант із питань заборгованості пропонував їм сімейну терапію. Ніл відреагував сприйнятливо, наче ладен був погодитись. «Нам це не потрібно», – сміливо заявила вона. «Ми десять років разом», наче це робило їхній шлюб нерушимим. Діти були милі, так? О, Господи, він такий передбачуваний. Та маленька дівчинка, що роздавала чипси, була пречудова. Вона розповіла мені все про свою шкільну виставу та про те, як несправедливо, що їй випало грати вівцю, а не дзвіночок. Я сказав їй, що хтось явно запрошує вовною. Ти ж казав, що не хочеш починати все це сьогодні. Запала коротка тиша. Руки Ніла стиснулися на кермі. Я лише сказав, що діти здалися мені милими. Він скоса глянув на неї. Це було зовсім невинне зауваження, я просто намагався вести розмову. Ні, Ніле, не буває невинних зауважень, коли йдеться про тебе й дітей. Це трохи нечесно. Я тебе знаю, у тебе все як на долоні. Ну то й що з того? Це справді такий гріх, Сюзанно? Ми ж на п'ять хвилин одружені. Навіщо обов'язково починати про це? Відколи це є часовий ліміт на заведення дітей? Ніде не написано, ви одружені вже бла-бла-бла, скільки, ану розмножуйтесь. Ти не гірше за мене знаєш, що все трохи ускладнюється, відколи тобі стукне тридцять п'ять. О, не починай знову, мені не тридцять п'ять. тридцять чотири, тобі тридцять чотири. Я знаю, яка я достобіса стара. У салоні відчувався сплеск адреналіну. Наче опинившись наодинці, вони звільнилися від лабетів необхідності вдавати щасливих. Це тому, що ти боїшся? Ні, ні, не смій приплітати сюди мою матір. Якщо не хочеш дітей, чого б так і не сказати? Принаймні тоді ми знатимемо, в якому ми становищі. Тобто я знатиму, в якому я становищі. Я не кажу, що я не хочу дітей. Ну, то я гадки не маю, що ти кажеш. Перші п'ять років щоразу, як я заговорював про це, ти чіплялася мені в горло, наче я пропоную якийсь страшенний жах. Це ж лише дитина. Для тебе. Це ж моє життя. Я бачила, як це перевертає життя людям. На краще. Якщо ти чоловік. Вона глибоко вдихнула.
Слухай, я не готова, зрозуміло? Я не кажу, що так буде завжди. Просто зараз я не готова. Я нічого не зробила у своєму житті, Ніле. Я не можу одразу перейти до народження дітей, нічого не досягнувши. Я не з таких жінок. Вона закинула ногу на ногу. Правду кажучи, уся ця перспектива здається мені гнітючою. Ніл похитав головою. Здаюся, Сузанно. Не знаю, що я маю зробити, щоб ти була щаслива. Мені шкода, що довелося повернутися сюди, зрозуміло? Шкода, що довелося поїхати з Лондона, і шкода, що тобі не подобається там, де ми живемо, і тобі нудно, і не подобаються люди. Вибач за сьогоднішнє. Вибач, що так страшенно тебе розчарував. Але я вже не знаю, що сказати. Не знаю, що сказати, щоб не вийшло до стобіса погано. Запала затяжна тиша. Зазвичай він не здавався так легко, і від цього Сюзанні стало ніяково. Ніл звернув із головної дороги в неосвітлений провулок, і фари автівки спалахнули на повну силу, розсипавши зайчики по живоплоту. «Дай мені відкрити крамницю», – сказала вона без жодного погляду на нього, дивлячись просто перед собою, щоб не бачити його реакції. Почула, як він глибоко зітхає. «У нас немає грошей, ти ж знаєш, що немає». Упевнена, що зможу щось вигадати. Вона з надією додала. Я от думала, ми можемо продати мою картину, щоб внести заставу. Сьюз, ми щойно вибралися з боргів, ми не можемо дозволити собі знову в це влізти. Вона глянула йому в обличчя. Знаю, ти не в захваті, але мені це потрібно, Ніле. Потрібно щось, чим можна себе зайняти, щось моє, щось, окрім клятої кави зранку, сільських пліток і моєї бісової родини. Він нічого не сказав. Це справді допоможе, її голос зробився благальним, заспокійливим. Гарячкові нотки в ньому здивували й саму Сюзанну. Це допоможе нам. Напевно, було щось у її тоні. Він зупинив машину і пильно подивився на неї. На дворі осідав туман, і фари сліпо били в нього, висвітлюючи саму лише вологу. «Дай мені рік», – сказала вона й узяла його за руку. «Дай мені рік, і якщо нічого не вийде, я народжу дитину». Він був приголомшлений. «А якщо вийде, я все одно народжу дитину, та принаймні тоді я матиму щось іще, не перетворюся на одну з них». Вона жестом указала за себе, маючи на увазі інших жінок за вечерею, які добрячу частину вечора мірялися моторошними історіями пологів і грудного вигодовування або з прихованою зневагою обговорювали чужих дітей. А, кляті розмноженці? Ніле. Ну ти це щиро казала? Так. Будь ласка, я просто вважаю, що це зробить мене трохи щасливішою. Ти ж хочеш, щоб я була щасливішою? Ти знаєш, що хочу. Я завжди лише цього й хотів, щоб ти була щаслива.
Коли він так дивився на неї, вона інколи відчувала мінливий проблиск колишніх почуттів до нього, нагадування, як це – бути в союзі з тим, хто викликає не дратівливість чи похмуре обурення, а вдячність і сподівання, а ще тривалий сексуальний апетит. Він досі був гарний. Дивлячись на нього з естетичного погляду, вона бачила, що він належить до типу, який старіє красиво, не буде ані черевця, ані поріділої лінії росту волосся. Він залишиться прямим, підтягнутим, поступка його рукам, розподілена між розсипом сивини у волоссі й привабливо обвітреним виглядом його шкіри. У такі моменти вона лише пам'ятала, як це було, коли вони були близькі. Знаєш, не треба продавати твою картину. Це надто особисте, і краще притримати її, зберегти як інвестицію. Не думаю, що зможу впоратися, якщо ти працюватимеш більше, ніж уже працюєш. Її лякало не жити без нього, а те, як добре вона до цього звикла. Я не це мав на увазі. Він схилив голову на бік, і його блакитні очі зробилися м'якими й турботливими. Ти завжди можеш попросити грошей у свого батька для застави. Він завжди казав, що прибереже трохи для тебе. Чари розвіялись. Сюзанна відняла руку від його руки, змінивши позу так, щоб більше на нього не дивитися. Я не проживатиму цього знову. Ми вже достатньо в нього взяли, і не потрібні мені його гроші. Спочатку вони не вважали це боргом, просто жили, як усі інші, трохи перевищуючи межі власного бюджету. Обоє заробляли, не мали дітей. Вони перейняли стиль життя, розрекламований у якісних журналах, відчуваючи, що мають на нього право. Купили величезні дивани з одного гарнітура в приглушених тонах замші. Вихідні проводили з друзями-однодумцями в шумних ресторанах Вест-Енду і непоказних готелях, почуваючись, що справедливо буде побалувати себе за найдрібніше розчарування, поганий день на роботі, невдачу з купівлею квитків на концерт чи дощ. Покладаючись на дохід Ніла і щоб проводити більше часу вдома, чого потай бажали обоє, Сюзанна мала низку робіт на півставки. Працювала в крамниці жіночого одягу, возила друга, який відкрив книжковий магазин, продавала спеціалізовані дерев'яні іграшки. Жодна робота не захоплювала її уяви настільки, щоб захотілося лишитися, позбавити себе ранкової кави з подругами на терасах кав'ярень, сидіння в мережі чи задоволення готувати вишукані страви. Аж раптом, немов умить, усе змінилося. Ніл втратив роботу в банку. Її відібрала якась кровожерлива мегера з пекла, як він згодом її називав. Почуття гумору в нього зникло разом з їхніми прибутками.
І Сюзанна вирушила по крамницях. Спочатку вона робила це, щоб просто вийти з квартири. Ніл зробився пригніченим і сердитим, почав вбачати докази жіночої змови майже в усьому. В тому, що дівчата в місцевій школі отримують кращі оцінки, ніж хлопці, у випадках сексуальних домагань, про які зачитував уголос із газети, в тому, що керівник відділу кадрів, який зателефонував йому повідомити, що він може розраховувати на зарплатню за три місяці, а не шість, як він очікував, виявився жінкою. Кидаючись із дратівливого обурення в жалюгідну самозневагу, він став найгіршим собою, персонажем, з яким неможливо було ладнати. Тож вона залишала його розбиратися із цим, а сама втішалася дорогим милом, готовими стравами, періодичним букетиком квітів, лілій за її пахощі, амарилісів і стерліцій, щоб удовольнити свою потребу у витонченому. Казала собі, що заслуговує на це, і її відчуття власного права загострював огидний норов Ніла. Вона переконувала себе, що є речі, які їм потрібні. Нова постільна білизна, звісно, це інвестиція – купувати найдорожчу єгипетську бавовну, комплекти завіс, антикварне скло. Вона вигадувала необхідні проєкти вдома, заміну підлоги в кухні, повне переоздоблення гостьової кімнати, зрештою це підвищить вартість квартири. Те, що вкладено в майно, завжди повертається подвійно. Від цього був лише крок до її власного перевтілення. Їй ні за що не знайти нову роботу з тим гардеробом, що є зараз. Треба підстригти й малювати волосся. Від стресу через роботу Ніла її шкіра відчайдушно потребує спеціальних процедур. Її витрати стали ходячим жартом між подругами, тож вона стала купувати ще й для них. Щедрість була її натурою. Вона казала собі, що це одне з небагатьох джерел щирого задоволення, які їй лишилися. Спочатку це давало їй змогу почуватися краще, давало мету, заповнювало порожнечу. Але, навіть витрачаючи, вона знала, що уражена якимось божевіллям, що яскраво освітлені інтер'єри і ряди кашемірових джемперів, запопадливі продавчині й красиво упаковані коробки все менш дієво відвертають її увагу від неминучої реальності вдома. Вона небагато задоволення отримувала від своїх закупів. Початкова купівельна лихоманка остигала все швидше, і зрештою вона сиділа вдома, оточена хрусткими пакетами, і з легким подивом кліпала очима на свою здобич, чи раз у раз плакала, коли набиралася сміливості підрахувати, скільки витратила. Вона стала прокидатися рано, щоб завжди встигати до приходу листоноші. Нащо було турбувати Ніла?
Минуло майже півроку, поки він нарешті дізнався. Можна було сміливо сказати, що це була не найкраща мить їхнього шлюбу. Особливо, коли він, виштовхнутий за межі власної депресії, засумнівався в її душевному здоров'ї і заявив, що це вона, а не власна нікчемність, робить його безсилим. Нарешті, дозволивши собі виплеснути гнів, так довго стримуваний усередині, Сюзанна заявила у відповідь, що він не лише жорстокий, а й несправедливий та нерозважливий. Чому його проблеми мають так кепсько впливати на її життя? Хіба вона порушила якусь частину угоди? Ті зміни, які вона робила, були для них? Вона досі тихо пишалась тим, що не сказала всього, що насправді думала. Не вжила слова «невдаха», навіть якщо, дивлячись на нього, думала саме це. А тоді її батько згадав про будинок, і хоч вона досі була розлючена на нього через заповіт, Ніл переконав її, що вибору немає, хіба що вони хочуть, щоб їх оголосили банкрутами. Це жахливе слово досі наганяло на неї страх. Тож майже дев'ять місяців тому Сюзанна і Ніл продали свою лондонську квартиру. З вигодою для себе сплатили борги за кредиткою Сюзанни та магазинними картками і менший борг, у який вліз Ніл, перш ніж зумів знайти нову роботу. Придбали маленьке непоказне авто, яке продавець трохи винувато описав як корисне для статусу. Спокусившись можливістю жити в чотирикімнатному заміському будинку з кам'яним фасадом, який відремонтував її батько, майже без орендної плати, вони переїхали назад до Діргемптона, у якому Сюзанна виросла і якого щосили уникала останні п'ятнадцять років. Коли вони приїхали до маленького будинку, було холодно. Сюзанна знов забула вімкнути таймер опалення. Вона досі дивувалася, наскільки в селі холодніше. «Пробач», – буркнула вона, коли Ніл присвиснув і став дмухати на руки, і була вдячна, що він жодного слова про це не сказав. Ніл досі з ентузіазмом сприймав усі сторони заміського життя, переконуючи себе, що їхній переїзд – питання якості життя, а не економії, і волів бачити лише переваги шоколадно-коричневих котеджів і розлогих зелених гектарів, а не реальність, яку переживала його дружина. Людей, які все про тебе знають або думають, що знають, клаустрофобію років спільної історії, тонку політику жінок, у яких забагато грошей і замало часу. Блимав автовідповідач, і Сюзанна поборола винуватий сплеск надії, що це може бути хтось із лондонських друзів. Тепер вони телефонували не так часто, і недоступність спільного розпивання кави або напоїв у винних барах рано ввечері потроху перетирала доволі крихкі, як тепер виявилось, дружні зв'язки.
Це не заважало їй тужити за ними, за легким приятельством, за невимушеністю, що вибудовувалася між ними роками. Вона втомилася постійно думати, перш ніж щось сказати. Часто, як цього вечора, їй легше було не говорити взагалі. «Привіт, любі! Сподіваюся, ви обоє десь розважаєтесь. Я лише хотіла спитати, чи думали ви про обід на день народження Люсі шістнадцятого. Ми з татом були б дуже раді, якби вам удалося прийти, хоча цілком зрозуміємо, якщо у вас будуть інші справи. Дайте мені знати». Завжди така уважна, щоб жодним словом не натякнути на якісь зобов'язання або не здатись нав'язливою. Цей підбадьорливий, злегка винуватий тон, найтонший натяк на «ми знаємо, що у вас проблеми, і схрещуємо за вас пальці». Сюзанна зітхнула, знаючи, що, пропустивши кілька різдвяних свят і численні сімейні збори з інших нагод, має небагато підстав уникати родини тепер, коли вони так близько, принаймні географічно. «Треба поїхати», – Ніл зняв пальто і налив собі випити. «Знаю, що треба. Твій батько, мабуть, усе одно знайде причину піти. Ви двоє дуже добре уникаєте одне одного». «Знаю». Йому подобалося бути частиною її родини. Своєї в нього майже не було, одна лише мати за кількасот миль, яка рідко навідувалась і за якою він не дуже сумував. Це була одна з причин, чому він так примирливо ставився до її рідні. Ніл поставив келих і підійшов до неї, обійняв і м'яко пригорнув до себе. Вона відчула, як поступається йому, хоч і не в змозі до кінця скинути свою природну суворість. Це так багато значитиме для твоєї мами. Знаю, знаю. Вона поклала руки йому на пояс, не знаючи, чи пригортає його, чи лише тримає на відстані. І знаю, як це по-дитячому. Просто подумала, як усі торочитимуть про те, яка фантастична Люсі і яка в неї дивовижна робота, і погляньте, яка вона красуня, бла-бла-бла, і всі вдають, що ми така суперщаслива родина. Слухай, мені теж не дуже то й легко все це слухати, я не почуваюся від цього зірковим зятем. Пробач, може нам просто не йти? Сюзанна була окрасою родини. Генетична міфологія сім'ї приписувала їй красу й фінансову безпорадність, її молодшому братові Бену не по роках розвинену сільську мудрість. А Люсі була обдарованою. У віці трьох років уміла цитувати великі уривки з поезії або з усією серйозністю питала, чим та чи інша книжка гірша, ніж останній твір цього ж автора.
А потім повільно сталася якась метаморфоза, і доки Бен, як усі чекали, ставав молодшою, веселішою подобою прямолінійного, стоїчного, іноді бундючного батька, Люсі, замість очікувано перетворитися на самітницю в окулярах, розквітла, стала страшенно впевненою і зараз, трохи молодша за тридцять, очолювала інтернет-відділ якоїсь іноземної медіа-імперії. Сюзанна між тим поступово усвідомила, що бути окрасою, коли тобі виповнюється тридцять, уже недостатньо, що її стиль життя і її брак фінансової хватки вже не здається милим і сприймається просто як надмірна поблажливість до себе. Вона не хотіла думати про свою родину. «Ми могли б завтра піти й поглянути на крамниці», – сказала вона. «Я бачила в місті заклад, який здають в оренду. Колись там була книгарня». «Ти часу не гаєш. Немає сенсу ходити у коляса, якщо вже в мене лише рік». Він явно насолоджувався цією незвичною близькістю і з задоволенням тримав її в обіймах. Хотілося сісти, але він явно не бажав її відпускати. Він в одному з тих маленьких провулків, брукованих, що йдуть від площі. І там георгіанське вікно на фасаді, як у крамниці старожитностей. Не треба тобі такого. Якщо хочеш зробити це, роби належно, з вікном із доброго великого пластинкового скла, крізь яке людям видно буде твій товар. Але це буде не така крамниця, я ж тобі казала. Слухай, ходи й подивися, перш ніж щось говорити. У мене в сумці є номер агентів з нерухомості. Теж мені сюрприз. Можу зателефонувати їм, залишити повідомлення, просто дати їм знати, що я зацікавлена. Він чув хвилювання в її голосі. Звучало не схоже на неї, наче було сказано де-інде. Зателефонуй уранці, не гоже телефонувати о пів на дванадцяту ночі. Я просто не хочу прогавити його. І не варто нічого вирішувати поспіхом. Ми маємо бути обережними, Сьюз. Вони можуть зажадати надто велику суму грошей, можуть захотіти подовжений період оренди, закласти в угоду всі можливі штрафи. Спершу треба сповільнитись і поставити кілька запитань. Я лише хочу взятися до справи. Він стиснув її, відчув запах мильного порошку і злегка несвіжий та все ж необразливий запах людського тіла, який буває під кінець дня. Знаєш, Сьюз, нам варто піти на цей обід. Усе добре, ми знов заробляємо, можеш розповісти їм про свою крамницю. Але не про дітей. Не про дітей. Не хочу нікому з них про це розповідати. Вони знов заведуть на цю тему, мама розхвилюється і спробує це приховати, а потім, якщо нічого не станеться, усі ходитимуть навшпиньки, не знаючи, чи можна хоч слово сказати. Тож ніяких розмов про дітей.
Він заговорив у її волосся. Закладаюся, Люсі не чекає на дитину. Ніле, ні. Я лише жартую. Слухай, зателефонуй їм уранці. Ми підемо і будемо страшенно радісними і чудово проведемо день. Вдамо, що чудово проводимо день. Ти можеш сама себе здивувати. Вона пирхнула. Я точно це зроблю. Несподівано, зважаючи на те, що минуло майже вісім місяців, тієї ночі вони кохалися. Згодом Ніл мало не плакав і казав, що справді кохає її і знає, що це означає. Все буде добре. Лежачи в темряві, Сюзанна ледь розрізняла дерев'яну стелю, яку ненавиділа, і зовсім не мала цього ж відчуття емоційної розрядки. Лише м'яке полегшення, що вони це зробили, і потаємну надію, яку не наважувалася визнати навіть перед собою, що тепер вона зробила собі два місяці блаженства, перш ніж доведеться робити це знову.